Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. А у нас за вікном яка погода. Насипало снігу трохи. Зараз сніжок вже не йде. Але і так добре насипало. Сережа пішов гуляти з Цезарем, зараз прийде. Це треба повичищати щас. Світла нема. Треба поставити на газ чайник зараз. Да, погода змінилася. Ось прийшла справжня зима. Всім ще раз привіт! Нам дали світло, я швиденько закинула стиралку. І ще хочу зараз спекти шарлотку. Вчора купили яблук, то зараз швиденько замішаю, там мені сорок хвилин з головою хватить, щоб її запекти. Сережа хоче сьогодні приготувати плов на вечерю, бо думав, що сьогодні возити дрова з городу, але так як насипало снігу, він вчора так добре перевіз гарну кучку. От. Так що ось такі от справи. Наче зараз зранку мені краще, вчора вечором випила ліки, то так трохи почало закладати. Не знаю, від того чи ні. Може від того, що я на вулиці довгенько вчора була. От. Але на, на ранок наче трошки краще мені, слава Богу. Заснула я добре. Десь годин сім я поспала. То аж, як то кажуть, чувствуєш себе трохи людиною, а то ж як зомбі. По дві-три години спати, то ходиш, очі печуть, важко дуже. І ще й дихати важко. А це, ну, наче зранку, слава Богу, краще. Попила чаю, то, слава Богу, нормально себе більш-менш почуваю. <clears throat> Так що ось такі от справи. Вчора були в епіцентрі, це ж ціла куча генераторів. По-моєму, два і вісім, шістнадцять з половиною тисяч. Бери не хочу, як то кажуть. Ажіотаж спав, навезли повну. Коротше, понаживалися, я ж кажу, ну базар як базар, то таке. Але ж це государственний магазин, в епіцентрі, там теж такі ціни були, що, дай Боже, ми тоді заїхали, то вже пакували останні, казали, що більше вже нема, що ці вони запаковували на відправку. Так що ажіотаж, я ж кажу, поки спав, ціни попадали, ціла куча їх там стоїть. Ну, то таке, зараз ще пару раз полуплять, та й знову буде ціна космос.
Ой, да, так що ось такі от справи. Ціни ростуть на все, піднімаються, і нічого не зробиш. Я ж кажу, головне якось зараз пережити цю зиму. Все, поставила пекти шарлотку. Зараз покажу вам, Сережа причепив мені годинника. Ну, гарно, мені дуже подобається. Я вже давно його хотіла, і ми то на сьомому дивились, то так десь там, ну як, випадково в магазинах десь щось були якісь там годинники, я дивилася. Це, звичайно, в епіцентрі пішла, а там їх валом. І от вибрала ось на цю стіну. Причепив мені його. Мені здається, дуже гарно. З люстрою, з бра. Вони такі відтінки однакові. З шторами також підходить. Ну, класно. Що, Цезар? Каже, мені взагалі класно. Да? Сніжок на вулиці. Да, Цезар, там сніжок. Там коти лазять по дереві, то він заглядає. Ну, мені дуже подобається, гарно вийшло. Ось так от ще покажу. Гарно. То так стіна от була якось, вона наче пуста якась. Тепер набагато краще. Гарний годинник. Тихенько робить, він не тікає там, єлі-єлі чути, як прислуховуєшся і то коло годинника, коли ти знаходишся. А так він не тікає, тихо працює зовсім. Цей на котів заглядається, <laughs> мазьоха. Там ще був дуже гарний такий. Так мені сподобався він, але він був в чорній оправі. Також гарний. Тут написано Лондон. Гарний. Я, до речі, на сьомому такий не бачила. Бачила трохи менші. чотириста, чотириста гривень за триста вісімдесят вони віддавали. В епіцентрі вони також десь чотириста гривень з копійками ось так коштують ті. А цей набагато більший. Ну, я хотіла такий великий годинник. Мені більш подобається. Гарний. Щось на вулиці трохи хоче вияснитися. Сидить. Цезар, ти що, горобців считаєш, да? <laughs> Мазунчик, що ти там дивишся? А, кіт, кіт, я ж кажу, він сидить. <laughs> Ой, Боже, що таке? Він там хоче вияснитися, наче трохи. Ну, на завтра показує сонечко. Чого ти? Чого? Господи, артист.
Артист. Тільки прийшов з вулиці. Так що щас ти на вулицю не підеш. Через кожних п'ять хвилин мити тобі лапи. Да? Я щас буде щось просити. Що, що? Що ти хочеш? Що? Отак. А я що казала? Щас саде буде просити. Що таке? Що Цезар хоче, га? Вкусняшку Цезар хоче? Показує на вікно, що там кіт. Ні-ні, на вулицю ти не підеш, красавець. Туди хочеш, да? Туди? А печеньку хочеш? Пошли, дам тобі печеньку, та й все. На вулицю ти вже не підеш. Ти тільки прийшов минут десять назад. Так що будеш сидіти в хаті. Чув? Цезар буде в хаті. Він понімає, раніше ми десь як їхали, це в дворі бігає, я йому кажу, Цезар дома. То він так трохи сердився і ззаді біг. А тепер вже як їдемо десь, я йому коли говорю, що Цезар дома, він вже все розсердиться і йде в зал туди. Все. Вже як навчився, що він дома. Молодець. Бистро так учиться. Що, що, конячка ти? Конячка маленька, да? Ну, щас я тобі щось дам. Щас, пошли. Мазунчик. Вийшла трошки на вулицю. Розтає сніжок, он капає з стріхи. Плюс один на градуснику. Де Сережа повичищав сніжок, то вже й пороставало. Це так розтає, а на вечір підмерзне, буде слизько. Да, воно добре, що сніжок чисто, не носиться грязюк, але як розтане, знову буде болотяка. Ось така от погодка у нас. Зривається вітер. Прохладновато, звісно. Зима. Вийшло сонечко, небо прояснилося. Аж якось в хаті стало веселіше, як сонце виглянуло. Влігся вже. Перевертав тут все. Хотів на вулицю, але так поконозився та й влігся. Сонечко світе. Небо роз'ясняється, слава Богу. Може, вже більше не буде снігу. Вже, може, буде потепління. Капає стріхи. А я зараз піду в зал, буду розбирати ту велику ялинку, бо вже так, яке число вона ще стоїть. Вона, звісно, то нікому не заважає. Стоїть там собі та й стоїть. Так, то руки не доходили, то те, то се, то це захворіла, якось не до того було. А це так і сонечко вийшло, якось охота з'явилася трошки щось зробити. Так що зараз піду до її розбирати, та Сережа також занесе її на горище. Вже, як то кажуть, пора. <laughs> Все помаленьку от почала вже розбирати ялинку, познімала самі такі великі іграшки скляні. Помічник тут допомагає, як без нього. І завжди оце, думаю, нарядила, раз, два і готово. А потім, як починаєш розбирати, думаєш, де ті всі іграшки в мене в ящику помістилися. Це так, зараз ті скляні треба всі пообмотувати. І думаю, вони ж наче були в мене чимось замотані, де воно все подівалося. Зараз треба піти взяти якихось салфеток, добре все позамотувати, щоб не побились потім. О, о, вже мазається. Ти мазьоха, да? Мазьоха? Цезар. О, о. Оце вже мазається. Що ти мазаєшся? Лапки поскладав, як зайчик. А. Лежить красавець. Красавець лежить, це прийшов уже, вже хитрується, вже хитрується. Тільки щоб, щоб на нього дивилися, щоб тільки з ним мазалися і все. Ти, шкварочка. Одним глазом підглядає там. Що, лис Микита? <laughs> Мам ніколи з тобою гратися, зайчик. Треба ялинку розбирати, бо я так ще буду її тиждень розбирати.
Все пусто, ялиночки нема, все зібрала, помістилося все ось ці ящики. І саме головне, що при кінці, як завжди, вимкнули світло, <laughs> коли треба пилісосити. А тут он що робиться. Так що зараз от беру таку мітлу, совочок і трошки це все хоч позмітаю, а потім уже як дадуть світло, то добре все пройдусь про пилісосу, де порядок. На вулиці стало тихо, вітерець стих. Слизько робиться, попримерзало. Слизько. Позатолочували ногами. Воно тепер примерзло, стало слизько. Але не дуже тут сніг пороставав, лиш де з криші капало там пороставало. А, рипить як. Бере морозець. Цезар десь погнався на город. Ага. Саян. Трошки на доріжки пороставало, але не дуже. Біло-біло скрізь. Да, справжня зима. Капусточка моя ця, що лишилась.
Вон десь половину Сережа перевіз, половина залишилась, ну ще перевезе. Рипить сніжок як. Цей жере той сніг, от же любить, кажу, як є сніг, то він же воду не п'є. Не сильно. Червоне небо. Так, трохи. Морозець вже є. Вже мінус один. Було нуль, вже мінус один. Що, Рося? Вже весь в снігові. <laughs> Пошли, пошли. Йдем. Побігаєш трошки. Ну, небо геть вияснилося, чисте-чисте стало. Ось там лиш трошки якісь хмарочки вдалі, а так небо чистеньке стало геть. Моментально роз'яснилося. Повітря таке свіже. Хорошо зараз, що вітру нема. Якби був вітер, вже смалило б добре. А так вітру нема, то хороша погода така, не дуже холодно. Та трохи небо червоне, ну не дуже. Погода гарна, тиха. Сьогодні на вечерю у нас плов. Сережа зварив. Смачний, я вже куштувала. І шарлотку я спекла. Якраз встигла допекти і десь через хвилин п'ять вимкнули світло. Смакота. Сережа завів генератор, бурчить, не знаю, чи вам чути. Отак і плов доварювався, і там кіно він додивитися хотів. Так що ось такі у нас смаколики. Всім, хто їсть, смачного.
Небо на ніч зробилось таке червоне-червоне. Було видніше, не було таке червоне. Це яке гарне. Тихо так на вулиці. Морозець крепчає. Красота. А я вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.